Всім привіт, ви на каналі Грибочка, і сьогодні вже друга частина нашого шляху до заможної людини. Перед тим як ми почнемо, я попрошу вас поставити лайк та підписатися на цей канал, а також підписатися на мій TikTok, ссылка буде в описі під відео. Ну, я не буду затягувати, а ми починаємо. 13 числа я зайшов, теж повиповняв квести всі різні Battle Pass та відкрив ось до пак з М8. Мені конкретно з неї нічого не випало з цього пака, якась дішманська машина, яку я слив в утіль. Там вона начебто вийшла плюс 200 тисяч. Ось.
Це зелена зона, алло, болвани.
Потім зі мною трапилася якась дивна ситуація, мене хотіли пограбувати спочатку в зеленій зоні, але там грабувати не можна по правилам проекту. Я ж собі постояв там, ось ви можете подивитися, як я їм відповів, вони уїхали. Після чого я поїхав вже по своїм справам, бо подумав, що вони вже поїхали на трасу. Десь там вже далеченько, далеченько, ну але я, в принципі, думав, що вони можуть мене грабити, тому на останні бабоси купив якоїсь хавки і поїхав собі. Але тут я не вспіваю виїхати з цієї зеленої зони, ну, як на мене, це зелена зона, тому що тут будівлі, там можуть бути камери і того тут грабувати не можна. Тому я з ними встряв в суперечку та позвав адмінів. На що адміністратор мені сказав наступне.
О, ось, о. Брат, чуєш? А тут іще можна мене грабанути?
Чекайте, чекайте, чекайте.
Давай. Тут же нельзя мене грабити.
А де саме у вас зупинка?
Ось, о, ось, о, ось, о, тут.
Прям тут, да?
Да, прям тут.
Ну, хлопці, на мою думку, ні, ну тут спорно.
Ну тут дивись, дом, воно, камера може висіти. Ну.
Да, согласен.
Ну.
Якщо розглядати ситуацію, то ні, да. На трасі можна, де нікого нема, де взагалі ні свідків, ні нікого.
Ну от і я ж про це. А вони кажуть, що можна, можна.
Ні, ну тут, знаєте як, подивитися на ситуацію. Якщо, ну, дивитися реально на хату, дивіться, що тут мост, і тут може бути камера, ну, згоден.
Ну да.
Так наш тут нікого і немає, пусто. Тут я камери щось я не бачаю.
Ну це вже відігруйте як, ну, як на вашу думку.
Ну ось до камера, брат, висить, воно, я бачу.
Ну.
На домі. І воно в вікно дивляться люди.
То в одному нікого немає.
Та є воно.
Нема.
Та є. І воно над мостом камери, ну ви що, прикалуєтесь?
Давайте, я не буду заважати РП процесу,
Нема.
Та є, брат.
гарної гри вам.
Нема.
Та менти найдуть.
То мінти тут і знаєш, їх тут немає.
Так ментов нема. А от камера є?
То на що їх тут?
Ой, сорян.
Нема.
Та воно.
Нема. Нема.
Воно, диви, диви, ти не бачиш?
Ні, я сліпий.
<laughs> Ну ладно, давай, 500 баксов возьми у меня, да и все.
Сука, дойдіть до голови.
Після цього ми вирішили, що... Ну, точніше, я вирішив, що я піднімлю руки, і вони мене пограбують, але, ну, що їм там грабувати? Типа, подивіться, наскільки вони мене грабили. Ось, і я думаю, ну, що я буду там стояти, свій час просирати, правильно? Правильно. Тому я їм дав спокійно себе пограбувати і рушив на рибалку. Дивіться, я на рибалочці вже на красному крючку ловлю, я це ось поняв на 13 число. І тут ви можете подивитися, як я ловлю. Більш детальний гайд на рибалочку я зроблю трошечки пізніше, коли там вийде достатньо серій по нашому шляху. Але всю суть ви можете зрозуміти, поки я говорю і вам показую цей матеріал. Тому, як ви бачите, я ось ловлю білий амур, який відкривається там начебто на четвертому рівні, якщо я не помиляюсь. Ось. Потім іде лосось, скат і таке подібне. Ось це все ловиться на високих рівнях рибалки, а в мене тільки на той момент був другий рівень.
Що?
Але тут я ловлю ще з поганою вудочкою, тому в мене зриваються риби часто. Потім це я вже до першого треба круту вудочку купити, ну точніше як допер.
Нічого страшного.
Мені адмін сказав, що краще буде з другою удочкою ловити.
Що? Та ні, так нормально.
Ось, тому я з часом, не одразу купив вже другу удочку за 200 тисяч у кента якогось і вже нормально рибачив.
І тобі. Та нічого.
Але приїжджати на цей красний крючок, і тоді ви вже зможете залутати багато бабла. На цьому в мене вже закінчився 13 число. На цьому в мене вже закінчився цей день. Я після плотненької рибалочки пішов в кроватку спадки. Причому в реальному житті, тому що раненько на роботу. Ось, а вже 14 числа я тільки зробив начебто квести. Да, я зробив тільки квести, то що там особо небагато матеріалу. І купив свою першу більш-менш нормальну машину. Так що, хлопці, дивимося.
Спасибо.
Все, ти готовий забирати?
Да, погнали.
Ну, якщо ти маєш кейс тут, типу, то я тобі можу тут продати.
А, так давай, давай.
Забираєте, хлопці?
Тут. Ну давай від'їм трошки.
Є побільше, забираєте?
Ну все, давай десь тут стань. Де тут? Махнемся. А, блядь,
А, да, щас.
Все, так, тепер давай кейсика.
Інший кейс.
Все, брат, дякую тобі велике.
Все, і тобі подякував. Най їздить, най служить.
Удачі, удачі. <laughs> Дякую, дякую, брат. Все, есть контакт.
Ну, як ви бачите, я купив автівочку, а саме Mercy GLE 63. Да, в GTA він називається по-іншому, але в простонароді, в реальній житті він називається саме так.
Здорово, здорово, здорово. Давай, трейд.
Після чого я поставив ФФК, нафармив ще два кейси за наступні 2 дні. Ось, і списався з типом, щоб купити в нього покращену вудочку. А саме начебто максимально.
Все, подякував, гарного тобі вечора.
Я просто не пам'ятаю, як максимально називається, але начебто максимально.
Давай.
Ось, за два кейсика оцих фортуни. Що дуже круто, як на мене, то що вони так не йшли, а він згодився на цей трейд. Тому класно. І плюс бабки, і плюс удочка. Після чого я поїхав продавати всю рибу, яку назбирав за цей весь час. Ну, да, я, звісно, рибалив не багато, не по годинам, не по там суткам, а по пару хвилин. Условно говоря, даже 2-3 забіга в мене було. Ось, і я чекав ціну, поки нормальна ціна буде на скати на іншу рибу. І вже в окончательному итогі це все продав. Наступним ділом я купив цей Battle Pass, того що там офігенні награди, я зафармив з нього там, ну, ви зараз побачите, скільки я заробив, але плюс-мінус там 200-300 тисяч, ось ще шмоток, ну я їх вже ось недавно продав, але на стан, коли я монтую цей запис, це вже довгенько, але я їх продав. І оця шмоточка, то що випаде, ви зараз побачите, біленький стонік, я її за 133 тисячі продав, одна штука. Ось, і більше я нічого не продав. А, ну, коротше, з чорною сумкою я її взагалі викинув на пол, то що це безполезно, ніхто її не хотів купляти, нічого, ну, коротше, викинув. Ось, але, в принципі, кейсики відкрив, бабки залутав, пропуск купив, як я і казав, то що я не буду без донату йти. Я задонатив, дочекався X2, так що я задонив мінімальні бабки, що і вам раджу. Але якщо припече, можете і без X2 донати, це теж якби крутяк. Ось, а Battle Pass насправді дуже крутий, я його ось проходжу, допроходжу, і взагалі він жорстко окуплюється. Тому і вам раджу проходити Battle Pass.
Проходите разом з ним квести, вам дається ще з Battle Pass плюшечки. І ви плюс, коли його виконуєте, ви теж якби заробляєте гроші при цьому. І це дуже добре. Тому я всім раджу купляти Battle Pass, проходити Battle Pass, навіть якщо вони безкоштовні. Це завжди принесе вам пользу і окупиться в будь-якому випадку. Так що за 400 гривень, ну 200 гривень задонив. А це, слухайте мене, за такі гроші я стільки вертів окупив, це взагалі кайф. Буду ще наступний пропуск брати, і наступний, і наступний, поки не закінчу грати. Ось. А я ще не знаю, коли закінчу грати, тому да. Тому всім раджу, а ми дивимось далі. А всім дякую за перегляд, ви були з Грибочком. Підписуйтесь на мій канал, також ставте лайки. Та підписуйтесь на мою сторінку в Тіктоці, ссылка буде в описі під відео. А я сподіваюся, що вам серія зайшла. І ви чекаєте наступну вже третю частину. У мене дуже багато матеріалу, тому я потихеньку його монтую і викладаю вам. Так що чекайте, все буде, але не сразу. Всім пока-пока.